Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде розпаковка шести таких величезних конвертів. Це в мене все придбано з рук. Тут мають бути купа різних фотографій. Можливо, десь і попадуться якісь книжечки, але я не пам'ятаю, де саме вони мають бути, оскільки, окрім цих шести посилок, у мене ще купа-купа різних посилок, і декілька днів підряд будуть виходити ролики з розпаковками. Тож, 6 посилок, в основному мають бути все старі фотографії. Почнемо. Так, це у нас перша посилочка. Так. Опа. Не люблю таке пакування, для цього потрібно ножик. Вже величезний мінус такого пакування — це те, що страшно зараз це відкривати, би не порізати старі фотографії. Деякі, можливо, навіть в єдинственному екземплярі взагалі. Тому дуже стрьомно це так відкривати. Окей, так. Зараз взагалі подивимося, чи мене не надурили, знаєте. Оскільки купляв я все з рук, а от на пошті не провіряв. І це мало трохи стрьомно, бо дуже багато посилок прийшло, не мав можливості це все провіряти, стояти на касі, оскільки багато завжди в очереді людей. Опа, опа. Ага, так, це в мене була заказана, придбана лише одна фотографія з рук. Цілу хвилину намучився, щоб її відкрити, але ось така фотографія. Солдатик спить, вкритий різними куфайками. І тут така надпись: «На отдыхе во время поїздки». Клас, мені сподобалось, і тому я придбав цю одну фотографію. Окей, це туди добре. Бачите, я не пам'ятаю, що де є. Десь я з рук брав декілька відразу фотографій, десь я брав лише одну фотографію. Зараз з цим всім будемо розбиратися. Ага, тут у нас, походу, дві лише фотографії. Окей. Так, перша у нас фотографія ось така. Зараз би камера її зловила. Чоловік з баяном, дуже гарна. Так, знаєте, композиція, студійна фотографія, мені подобається. Щоправда, розмір трохи малесенький, дрібний, але що вже поробиш. І тут ще два чоловіки з баянами. Взагалі, я думав, це буде більша фотографія, але, ну, як уже є. Мені подобається, знаєте, така воєнна форма і баяни. Це в нас таке. Це товстенька посилочка конвертів. І наостанок займемося раз тоненькими.
Тут у нас накручено, намучено. Окей, так, перша фотографія така, чоловік з гітарою. Тут його дівчина чи дружина. Щось косеє, без поняття, 37-й рік, ще до Другої світової війни. Так, далі така фотографія, тут якісь чоловіки десь за столом. Теж цікаво, теж щось таке незвичне, мені сподобалось, я придбав. Далі це обрізано, бачите, все не на нашій мові, це десь із-за кордону. Вачхл, Тірель, Тіроль, це, напевно, навіть на німецькій мові. Шкода, що обрізано, і шкода, що так трохи не дуже. Але вже як є. Це, напевно, обрізали, щоб воно сталося в альбом. Це листівка, фотографія листівка, тут купа написів. Такий от довоєнний готель в горах. Дуже сподобалося, хотів це в себе мати, тому придбав. Далі, знову ж таки, гори. Така от. Це, походу, листівка, конверт вирізаний. Цю саме іменно цю посилку брав на OLX, і вони всі фотографії отак були, задньої частини не було. Я думав, що це фотографія, це вирізано з листівки. Ну, окей, трохи мене обманули. Ну, точніше, я сам себе обманув. Це фотографія, але тут якась напис, і тут будиночок намальований, це якась дитина бавилася. Фотографія була отак десь стояла, коли було знято. І там ще купа різних фотографій. Я думав, що воно щось буде миле, а тут, оказується, бачите, дуже-дуже багато написів. І це знову, походу, просто листівка, а не фотографія. Окей, тут я себе трохи обдурив. Окей. І отака гарна фотографія. Чоловік з жінкою десь з якогось домика торчить. Це десь, напевно, на отдиху у Німеччині в Тіролі. Перші фотографії я купу-купу придбав, буде декілька днів підряд, декілька роликів будуть виходити. Перші фотографії я купляв на OLX, і вони дорого мені обійшлися. Зараз по дешевці я в основному купую фотографії лише на Віоліті. Це такий сайт український, де різні аукціони проводяться старих фотографій. Тому OLX, бачите самі якість і Віоліті якість. Тому да. На OLX я взагалі не буду більше купляти там фотографій. Тут у мене буде купка фотографій, це теж класно.
О боже, велика така купка. Окей, з великих фотографій почнемо. Тут якийсь або чоловік з сином, або хлопець з братом. Далі ось така фотографія, двоє чоловіків на відпочинку йдуть десь по річці, чи по берегу, чи десь незрозуміло де. Так, і десь забор, десь у себе у дворі, напевно, відпочиває чоловік на матраці. Окей. Так, відкладемо в сторону, перейдемо трохи до менших. Брав цю, бо ця, здається, йде до пари до цієї. Якщо я не помиляюся, один і той же чоловік на фото біля озера десь відпочиває. Далі солдатики, троє один одного на плечі залізли. Це вже класна фотографія і класна якість. Знову ж таки, попередній чоловік відпочиває десь. Солдатики знову таки. Без поняття, як це розшифровувати, але окей. Солдатики. Знову солдатики з квітками. Доволі гомоеротично. Тому і брав. Відпочинок на пляжі. Купання. Знову ж таки на морі. Тут навіть пише рік 71-й. Золоті піски, це десь, напевно, пляж якийсь такий. І тут от, дорогим Дімі і Валі на епо, от, на пам'ять. Коротше, зараз нема можливості це все розшифровувати, бо тут треба сидіти і вичитувати ці почерки. Солдатик копає яму, траншею, окопи, напевно, учиться копати. Якісь чоловіки на зілі. Така машина грузова совєтська. Група хлопців на відпочинку. І тут, знову ж таки, купа надписів. Це можеш почитати, хто там, як їх звати навіть. Без поняття, як ці дати розшифровувати. Це 51-й рік, здається. Ось так. Окей, наступне фото, знову ж таки, море, пляж. Класне зроблено. Знову ж таки, якийсь чоловік з сином чи донькою на морі. Так, далі хлопчик. Дров купа, купа дрів.
Далі, знову ж таки, цей чоловік на відпочинку, але, здається, це вже у мене дубль. Дубль фотографія. Зараз, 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 зараз. Так, це дублікат, дві однакові фотографії. Одна, правда, темніша, одна трохи світліша. Ну, окей. Далі ось така от фотографія. Теж хлопці на морі відпочивають. 70-й рік. <clears throat> Знову ж таки, відпочинок на морі. 70-й рік це було 55 років тому назад, а їм десь там на фото по 20, тобто їм зараз або 70, або, скоріше за все, вже давно померли. Тому і обожнюю такі я старі фотографії, оскільки тут люди молоді, хлопці, парубки відпочивають, насолоджуються своїми найкращими роками життя. І ти усвідомлюєш, що ці вже люди або давно-давно померли, або старенькі, трухляві дідусі і бабусі. Тому дуже мені таке подобаються старі фотографії таким. Знову відпочинок десь на березі річки. Дати, на жаль, не вказано. І остання фотографія – це батько з сином, теж на набережній десь. Тут напис і 73-й рік. Окей, така от стопочка. І далі. Ще два конвертика, і на сьогодні все. Так. Конвертик, в конвертику конвертик. Ні, я люблю, коли запаковують так, щоб воно не пошкодилось, але я не люблю потім це все відкривати, бо бачите самі, ріж як хочеш, і потім можеш і порізати фотографію. Окей, я це вже рву, бо я не маю трохи сил на це. Це в мене будуть більш нові фотографії, сучасні, кольорові. Все дістав, все дістав. Це сміття. І та-да, трохи еротики. Ага. Знову ж таки. От такі дві фотографії придбав. Не знаю, чи YouTube пропустить тут цензуру, тому, напевно, покладу якийсь смайлик там при монтажі. Теж відкласти десь подалі це. Окей. І самий великий на сьогодні конверт.
О боже, тут щось. Спаси і сохрани, господи боже. <laughs> Прикольно, я ще таке пакування не бачив. Окей. <laughs> Що тільки люди не придумують, чесно. Спаси і сохрани, чесно. <laughs> Блін. Окей, ладно. <laughs> Капець. Так. Здається, вже догадуюсь, що саме тут, але, можливо, я ще помиляюся. Треба буде зараз це все уточнити ще. Чи я помилився, чи я не помилився. Так, це що? Тут якась роза намальована. Просто картонка і якась роза. Окей, це туди геть. Далі. О, боже. Чого воно ще тут приклеєно? Скажіть мені, будь ласка. Ні, думав, знаєте, сяду 5 минут, повідкривав це все, покажу вам фотографії і піду знімати наступні ролики. А тут просто бомба. Бомба-ракета. О, господи. Зараз зроблю паузу і я це все нормально відкрию. Окей, 5 минут клопіткої роботи, але я справився, я це все подістав. Зараз покажу ось це і це. Це така велика купка фотографій. Це все я придбав, не пам'ятаю, чи за 150, чи за 250 гривень. Але оця от купа фотографій, це все продавалося одним лотом на OLX. Я це все придбав. Я без поняття, які там фотографії, там було, знаєте, так, знімок на купа, накидана купа різних фотографій з військовими часів Радянського Союзу, тому мене все-таки це зацікавило, я вирішив ризикнути і придбати ці фотографії, подивитися, можливо, чи буде там щось купа хорошого, чи не буде. Тож, поїхали. Для мене це теж буде сюрприз, що тут взагалі валяється. Це маленькі тут фотографії, воно вирізано, бачите, знаєте, як в рамку десь. Один солдатик обличчя, інший солдатик обличчя. Це десь, напевно, було в якомусь альбомі, і це просто повирізали. Вирізки такі. Так, два солдатика. Знову вирізка, солдатик такий. Солдатик такий, ну, в принципі, непогано, але вирізки це якось для мене трохи дико. Ще один солдатик, ліпше б вже цілим альбомом продали. Такий якийсь солдатик, така маленька фотографія. Далі знову якийсь солдатик курить. Ну, це прикольно, це мені подобається фотографія. Ось, взагалі така дрібоцька. Ну, я знаю, раніше такі для документів робили фотографії, але просто я перший раз таку Маю в руках не родичів фотографію, а іменно куплену. Я би таку сам не купляв. Окей, далі солдатик десь на березі річки. Далі, знову ж таки, солдатик, прикольно. Так, два солдатика. Купа солдатиків. І непогані фотографії, не можу сказати, що погані. Окремо я би їх просто так не купляв по одній би фотографії. Недостатньо хороші. Але так купу куплено, тож не розчарувало. Окей, далі. Морячок якийсь, не дуже так фотографія, точніше обличчя у нього, але окей. Далі теж десь якась вирізка, вставка, такий солдатик. Тут солдатики марширують. Далі чогось у червоному пофарбовано. Два солдатика, без поняття. Трохи вицвітша фотографія, така картонна тверда, теж два солдатика. Якісь солдатики, якась жіночка. Ще солдатики. Що у цього з лицем? Що у нього з лицем, <laughs> господи? Окей. Ладно, далі такі солдатики на турнікеті. Вже ще нема такої жодної фотографії, яка б мені дуже-дуже сподобалася. Тут прям з альбому вирвали. Раніше в альбоми вклеювали ці фотографії, а тепер, бачите, їх виривають. Ліпше вже продавати цілим альбомом, чим виривати. Далі купа солдатиків. Якась дівчинка з якимось генералом чи майором, чи Бог його знає. Солдатики. Оце непогана фотографія, але не прям аж-аж. Якась жіночка-солдатик. Знову ж таки, вона, знову ж таки, дубль. Дві однакові фотографії, два солдатика. Солдатик десь коло кущів, здається, троянди. Так, далі якась група людей в воєнній формі. Це десь таке якесь, це в Києві, напевно. Так, поліціянт. Солдатики біля фонтану. Солдатики. Солдатики. Купа солдатиків. Один солдатик. Ні, прикольні фотографії, я не можу сказати, що погані, не можу сказати, що жалкую. 250 гривень то фігня. А якщо 150, то тим більше, але ну прям, щоб я би сказав, що це вау, я не можу сказати, що немає такої фотографії жодної, щоб я хотів, що от цю фотографію я мушу в себе мати. Такого в мене ще не було. Це, здається, знову ж таки дубль. Окей.
Ні, ну ви що хочете роздивитися, то робіть паузи, бо дуже багато фотографій, і вони мені не дуже подобаються, тому я так швиденько їх передивлюся. О, оце класна фотографія, ну прям не капець яка, но класна. Так, два солдатика лежать, така вицвівша фотографія, чи вона так і була зроблена, це що? Ага, солдатик по парку прогулюється, он тут він малесенький такий солдатичок і такі величезні дерева. Так, солдатик, вицвівша фотографія коло дерева, солдатики в обнімку. Далі. Ще якісь солдатики. Ще солдатики. Ще солдатики. Ще солдатики. Так, знову ця панянка, без поняття, що це. Гнатюк ЛФ. ЛФ. Без поняття. Солдатик. Солдатики що-то кушають, напевно, морожено. Оце, в принципі, класна фотографія. В принципі, да. Ну, в принципі, я би таку окремо взяв. Навіть за гривень так. Ну, можливо, навіть за 50. Так. Це щось радіоприйомник, якась фігня. Таке. Купа солдатиків. Ракурс збитий, фокус збитий на цій фотографії. О, доволі якісне фото, таке класне. Так, і пам'ятник чи то Леніну, чи то Шевченкове, не пойми. Окей, ще одна така стопочка залишилася. Так. Це фотографії поменші, а то фотографії побільші. Раз візьму ці ще побільші. Так, якісь чоловіки, якісь жінки. Окей, далі солдатик, я так розумію, з батьком. Купа солдатиків. Так, солдатик десь зимою. Це десь собрання партії чи собрання колхоза. Групова фото. Я такі фотки ненавиджу групові. Вони не цікаві для мене. Далі знову таки якісь радіо. Якісь ветерани старенькі. О боже, якийсь дідуля ветеран. Знову ж таки, якесь радіо. І тут проклеєно, воно десь до чогось було приклеєно. Окей, ще осталася така стопочка. Так, прикольний солдатик. Милий солдатик. О, боже. Жодної фотографії не можу відкласти, такої, щоб прям. О, непогано, еротика немного, але все одно не можу відкласти, щоб окремо ж, типу, сказати, ось ця фотографія варта всього, що я за це купив. Знову ж таки, солдатики в парку.
Солдатики кушають. Солдатики з сім'ями. Солдатики в обнімку. Ну так, просто, знаєте, купа різних фотографій собі мати в колекцію. Непогано, але й не класно. Так. Солдатики, так розумію, з батьком. Солдатик з сім'єю, там ще й бабуся приїхала солдатика увідати. Знову ж таки, десь в парку двоє солдатиків. Знову ж таки двоє солдатиків. Знову ж таки двоє солдатиків. Солдатик. Ой. Ну, хлопці, от якби ще вони були на передньому плані, от туди би було взагалі супер. А так, ну, блін. Ну, поки що це найкраща фотографія. Знову солдатик, ну, мені здається, це вже дубль, не буду зараз шукати, перевіряти. О, прикольно, з кицьками. Знову якась така червона, вицвівша. Солдатик з матусею. О, знову така еротика. Ну, клас фотографія. Але чого так здалеку, зближу їх треба було фоткати? Це вже взагалі страшненьке. Солдатик і солдатики. Тож, якось так. Купа, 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 купа різних фотографій. Те, що мене розчарувало, це, в принципі, навалом купа скуплених, але окей. В принципі, непогане таке поповнення колекції фотографій старих. Взагалі, у мене не було цієї, практично не було цієї колекції, оскільки у мене були дотепер лише старі фотографії родичів і одна велика такий альбом, це купа фотографій, які мені батько притащив якоїсь угорської сім'ї. Вони, я так розумію, самі з Мукачева, але угорського походження, там ще старі фотографії під час того, коли Закарпаття було ще в складі Угорщини. Досить цікаві фотографії, але це були єдині фотографії, не сімейні, які у мене були в колекції. Тепер в мене така випала можливість, я собі набрав купу-купу-купу класних фотографій з класними солдатиками. Тож, якось так. Якщо вам понравилось, я дуже сподіваюся, що вам понравилось, я дуже цьому радий. Якщо ні, як уже є. А поки що я на цьому з вами прощаюсь. Не забувайте, що декілька днів підряд у мене будуть виходити такі купа різних відео з такими купою різних фотографій. Тому кічо, підписуйтесь і насолоджуйтесь далі. А поки що я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.